Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні ми знаходимося на майданчику в місті Рівне. І на огляді у нас тракторець середньої бази з кабіною Kubota K T двадцять чотири. На дану модель трактора встановлений трьохциліндровий дизельний двигун з потужністю двадцять чотири кінські сили. Дана модель комплектується повністю герметичною кабіною та оригінальною ґрунтофрезою від компанії Kubota. Давайте роздивимось більш детально технічний стан та його характеристики. Давайте заглянемо в кабіну. Двигун працює в парі з механічною коробкою передач. Основний рычаг переключення передач три швидкості і рычаг зміни діапазону швидкостей. Тут їх чотири. Тобто взагалом в нього мається дванадцять передач. І завдяки реверсу маємо дванадцять передач вперед і дванадцять передач назад. Важіль підключення повного приводу і заднього приводу. Щуп перевірки оливи в задньому мості, гідравліки та коробці передач. Тут в нього заливна пробочка. Так, акуратненько це все закривається. Кран гідравліки і важіль підключення валу відбора потужності. Бачимо три швидкості вперед і одна швидкість назад. Блокіровочка заднього диференціалу. Бачимо педалька щеплення. Давайте подивимось з правої сторони. Значить, тут ручний газ, фіксатор на гальма. Гальма, до речі, роздільні. Педалька газу. Ось така панелька приладів. Бачимо по напрацюванню вісімсот сорок шість мотогодин. Тут маємо управління задньою навіскою, підйом опускання, контроль глибини і маленький пульт керування задньою навіскою, підключення бокового плаваючого режиму, ручне керування плаваючим режимом. А цією кнопочкою підключається оберт на місці і оберт на місці з функцією А Д. Так, передні шини у нас нові від компанії Б К Т шість на чотирнадцять розмір. Задні колеса теж у нас нові. Теж від Б К Т розміром дев'ять і п'ять на двадцять чотири.
Ну, і відповідно, з лівої сторони теж нові шини встановлені. Отакий візуальний стан має тракторець. Перейдемо до задньої навіски. Задня навіска стандартна, трьохточкова. Ось так виглядає боковий гідроциліндр. Є трикутничок на швидкоз'єм фрези. На трикутничку встановлений автопопадач кардана. Тобто, якщо ми знімаємо фрезу, кардан залишається у нас на трикутничку. По фрезі фреза метр п'ятдесят. Ось так вона виглядає. Є ще додатковий задній фартух. Для чого це потрібно? Коли фреза проходить цим корпусом по землі, залишається слід. Це ззаді його заглажує. Ось так чудово все збирається. Японські ножі встановлені. Ще досить в гарному стані. Отут ззаду у нас бачок. Сюди заливається омивайка скла. Тепер давайте по кабінці. Значить, зверху у нас управління кондиціонером і обігрівачем. Так, він підключається, відключається. Можемо відрегулювати по заслоночкам. Кондиціонер, обігрівач, габаритне світло кабіни спереду, ззаду. І дворнички, і омивачка вниз включається. Є музика. Давайте зараз запустимо двигун, послухаємо, як він працює. Вижимаємо щеплення, свічечка накалу погасла. І ось так запускається двигунчик. Перевіримо гідропідсилювач керма. Чудово працює. Кермо у нас регулюється по висоті, як нам зручно. Коли роз'єднуються педальки, нам про це сигналізує ця лампочка. Під'єднуємо назад, лампочка гасне. Так само, коли у нас включається плаваючий режим задньої навіски. Оце нам сигналізує ця зелена лампочка. Ну і так само, коли підключаємо функцію А Д та оберт на місці.
Давайте подивимось до двигуна. Ось так відкривається капот. Давайте, певно, що поїздимо, прогріємо трошки двигунчик. Вже потім будемо дивитись до сапуна. Нажимаємо щеплення, обираємо повишені передачі, обираємо напрямок руху і тракторець починає свій рух. До речі, зроблю вам екскурсію по майданчику. Є у нас ще тракторці. Давайте перевіримо, як він працює на понижених передачах. Це включили понижені. О, трактор рухається. Опустимо трошки фрезу і підключимо вал відбору потужності. Зупинимо тракторець, перевіримо другу швидкість, додамо трошки газку, вимикаємо вал відбору потужності. І давайте зараз перевіримо ще, як працює оберт на місці. Підключаємо оберт, вмикаємо передачу, обираємо напрямок руху, вивертаємо кермо і бачимо, як працює функція оберт на місці.
Якщо стати на одному місці, бачимо, як тракторець обходить нас і повертається в своє положення. Що ми почнемо викручувати кермо рівніше, функція оберт на місці автоматично відключається. Давайте зупинимо вже цього красення і подивимось до двигуна. Ось ось сапунчик. Загалом ось такий невеличкий відеоогляд на тракторець. Цікава моделька, не досить часто вони бувають. Саме серія ка те, чим цікава, то що середня база. Чотири діапазони на передачі, не досить часто вони зустрічаються на середньобазових моделях тракторців. В основному на ка елах, на жи елах. Є деякі ще модельки середньобазові, але досить рідше вони зустрічаються. Ще раз запустимо двигунчик. Тепер давайте по ціні. Значить, така моделька трактора з доставкою при умові розрахунку на майданчику буде коштувати дванадцять тисяч умовних одиниць. Кондиціонер заправлений, пічка працює. Це вже, видно, японці собі довстановили світлодіодні Фонарі, що по стандарту в них тут ідуть ще ті японські з однією лампочкою. Всі дворнички працюють. Тому, кого зацікавила дана моделька тракторця, або в цілому ви плануєте покупку японського міні-трактора, будь ласка, звертайтесь, компанія Totus Traktor. З задоволенням допоможемо вам підібрати помічника. А ми з вами прощаємось. Всього вам найкращого і до нових зустрічей.